Премудрість, прості, вислухаймо Святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час покликав Ісус 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей в гаманець, щоб обувалися в сандалі, не вдягалися в дві одежі. І говорив їм: «До якого б дому ви не увійшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідти, обтрусіть порох з ваших підошв на свідоцтво їм». Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли чисельних бісів і намащували оливою чимало хворих та й оздоровлювали.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.